Так, кавалерочка, ви всі ще там питали, коли парастас німого буде.
Що ти долбойоб, блядь, що ти то піздиш, Льоня, який парастас, блядь?
Е, е, двічі так во, ще зараз нічого не відомо, бо ще ксьондз, ще ксьондз ще там нічого не говорив.
Ніякого парастасу не буде, не слухайте його. Блядь, що ти дебіл нахуй, Льоня, блядь.
Е, але я думаю, десь е, з два дні треба, ще, щоб його там помили, все гарно, щоб, е, щоб, щоб, щоб все гарно, кавалерка його там, знаєте, оцтом, щоб він, не, щоб він зараз не, роз, <laughs> не розбух, блядь, як то ще каже, блядь, то тиво, то його привезуть, і я зразу вам дам знати на котру годину е, па, панахида і так далі, блядь.
Та хто помиє, Льоня, та я є тут, а який парастас, блядь, що ти то людям піздиш, блядь? Чуєш, ти дебіл, блядь. Блядь, що ти то, блядь, що ти то розказуєш людям? Ніхого, ніякого парастасу не буде, я є тут, а, блядь.
Що вам кавалерочка курсану, блядь.
Чуєш, ти дурак?
Кавалерка, хотів би вас попросити, щоб ви всі були присутні на ті, на ті події, бо німий як не як людина поважна, блядь.
Блядь, навіть не слухайте того, я вас прошу. Почуйте мене, будь ласка.
Будь ласка, купіть вінки, не зараз якісь бідні, блядь, нормальні вінки, живі квіти, блядь, щоб ми заставили гарно, того, щоб всі знали, що, що то німий був поважною людиною в тій Україні і так далі, блядь.
Я кажу, почуйте мене, які нахуй вінки, ну не розказуйте. Не слухайте долбойоба, я вас прошу, послухайте мене, будь ласка.
Тому, братва, я ще вам скажу, коли, що, на який день, котра година, то така хуйня, блядь, але, тиво, що я мав ще сказати?
Тут послухайте мене, будь ласочка, не слухайте їх, я вас умоляю, нема нічого.
Ресторан ми вже заказали, блядь, я не думав, що стільки мороки, то поїдь, а то, а, а в нього ще, сука, він ще довгий, то попробуй вибрати, сука, ту, блядь, курва, до, дош, дошок таких довгих нема, блядь, таких дошок нема довгих, і тому ти во, і трохи, блядь, канітелі пізда з тим всім, блядь, купа,
Блядь, їбать ти, сука, чотириглазий хуйню трусить. Чуєш? Ти дебіл. Ти в натурі дебіл, не слухайте того. Блядь, ви чуєте мене, не послухайте їх, я вас умоляю, будь ласка, блядь.
купа бабла пішло, коротше, кавалерка, я в ахуї, я не думав, що все ще на мої плечі звали, знаєте, ну, але мушу, бо то так, як, як не як, блядь, був колега мій, нахуй.
Блядь, їбанутий нахуй. Долбойоб.
Я вам, блядь, повім добре, що вже мені сі, сука, не являє навіть, блядь.
Та, блядь, та як я можу являтися, як я є тут, а ти що, якийсь кончений в натурі, блядь, чи що?
Е, бо я, знаєте, прийшов додому, поговорив з Ольгою, до ксьондза позвонив, він мені сказав всі святою водою покропити, бо він казав, що то воно мусить відійти, бо то так якби ми були колеги близькі, близькі, і він сі являє, знає, і, і він сі мені являє.
Дивись, сука. Блядь, який то, сука, їбанутий нахуй, я не розумію, люди, та зробіть ви хоч щось тоді, блядь. Та відхуярте його нахуй, я не знаю, що з ним робити, блядь.
Я ще помолив Отче наш, то що ще помолював, блядь, і слава Богу, він пропав, хай е, з миром буде все, е, як то ще каже, е,
Сука. Є, блядь, яке то неадекватне. Сука, люди, не слухайте того піздуна йобаного.
сорок день, будь ласка, треба всім ще молити, щоб йому легше було відійти, бо то, знаєте, бо то і не плачте, і не плачте, бо то як людина, бо то як люди плачуть, то душі тяжко піти туди, блядь.
Ой, блядь. Єбать. Сука, чума йобана, що ти базариш нахуй?
І попрошу всіх, будь ласка, за німого тримати руки і ще вечором, кожен вечір ще, сука, помолити за нього, блядь.
Дебіл. Дебіл, не слухайте, я вас...
Лерочка, добре, що хоч пікапчики вже привезли. Я так думаю собі, тиво, щоб катафал не замовляти, то от якраз відкрию, відкрию тиво борт, кавалерка.
Блядь, що ти нахуй трусиш, сука, долбойоб, то пізда з тобою.
Відкрию борт.
Я тебе нахуй зараз відкрию, блядь, а ти можеш мене послухати?
О, я думаю, тут якраз метр вісімдесят, думаю, воно якраз ще влізе, тако якраз заїбіть буде, ні?
Ти дивись, що ти, сука, туди не вліз, чорт ти йобаний, що ти базариш нахуй людям?
А нахуй гроші платити якраз на пікапчику, блядь.
Ти можеш послухати мене, сука, дебіл нахуй, Що ти людям трусиш херню?
І так, сука, буде, і, і, І так, сука, русню будуть возили ту дохлу, блядь, то ми нахуй того якраз пе, по, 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 пощатим нахуй.
Люди, блядь, послухайте хоч раз мене, ну напишіть йому, що він долбойоб, блядь.
Заєбісь, же якраз зекономим, бо то, сука, не вартує стільки грошей тратити нахуй.
Сука, яка ти чотириглаза сучка, блядь, що ти пиздиш, нахуй?
Але заєбісь, кавалерушка, ні? Я думаю, я думаю, буде якраз файно на пікапчику, нахуй, що, блядь.
Ти чуєш, що ти пиздиш, нахуй?
І поїхали, блядь, заве...
Ти послухай себе, сука, свою гниль йобану.
я буду шофером хуй з ним, то має кент, блядь, кент має вести, нахуй, хто ще каже, блядь. Я так як близький, то я то що, блядь, діло оформлю, нахуй.
Блядь, їбать. Так, сука, йоб.
Коротше, кавалерушка, я ще їду, блядь, е, треба горівки купити, знаєте, якісь, думаю, два, два ящика хватить.
Людям трусиш, блядь, заїбав.
Та, бо, блядь, не будемо робили зараз, курва, з такої біди, як ще каже, обжировочку і п'янку, блядь.
Тобі.
Там назад щось поїхав за другий ще домовляти, знаєте, а я, коротше, цього.
Чуєш мене та відкриєш, блядь.
А я, коротше, блядь, мушу їхати по горівку зараз на шовар, думаю, скочу, блядь, то все купим, нахуй. І вже буду мав трохи е, чистого спокою, братва, блядь. Мушу, мушу, блядь, робити, бо то, сука, шкода, шкода, шкода хлопа пізда, блядь, як то всі каже, нахуй.